Ця програма створена служінням «Світ майбутнього».
Tomorrow's World.
The ancient Roman Empire conquered many nations and lasted for 500 years until its fall in 476 AD.
Стародавня Римська імперія підкорила безліч країн. Вона проіснувала 500 років до свого падіння в 476 році після Різдва Христового.
Its powerful military demolished Rome's enemies and ruled the Holy Land in the time of Jesus.
Її військові сили знищували ворогів Риму і правили Святою Землею в часи Ісуса.
The Roman legions exercised military might and controlled all the territory around the Mediterranean Sea and beyond.
Римські легіони були сильні. Вони контролювали територію навколо Середземного моря і за ним. Свого часу архітектура Риму була кращою в світі.
Architecture of Rome was unsurpassed in its time. The historian Pliny the Elder wrote in 75 AD, quote, "In great buildings as well as in other things, the rest of the world has been outdone by us Romans.
Історик Пліній Старший написав у 75-му році, цитую, «В великих будовах, а також в інших речах, ми, римляни, обійшли весь світ.
Because its grandeur of it would lead one to imagine that we were describing another world, accumulated in a single spot," end of quote.
Їх велич змусила б людину думати, ніби ми описуємо інший світ, що знаходиться в одному місці». Кінець цитати.
Will the future Roman Empire claim such glory and power?
Чи буде майбутня Римська імперія мати таку ж славу і силу?
Your Bible predicts an end-time revival of this great empire.
Ваша Біблія пророкує відродження подібної імперії в останній час.
The book of Revelation in your Bible calls this coming empire the beast.
Книга Об'явлення називає цю прийдешню імперію звіром. Ця наддержава перевершить за своєю величчю Америку, Китай, що зараз стрімко розвиваються, і агресивні амбіції самої Росії.
This coming superpower will surpass the greatness of the United States and even the growing power of China and the aggressive ambitions of Russia. Do you see a modern Roman Empire on the world scene?
Чи бачите ви в недалекому майбутньому сучасну Римську імперію? Залишайтеся з нами. Я вітаю наших глядачів з усіх куточків світу.
Warm greetings to all our friends around the world.
Ваша Біблія пророкує пришестя наддержави останнього часу, яка називається звіром.
Your Bible predicts an end-time superpower called the beast. You've heard it referred to as the Beast of Revelation.
Ви чули, як її назвали звіром з об'явлення?
This superpower will exercise worldwide political control and dominance.
Ця наддержава домінуватиме у світовій політиці. Отже, що ж це за звір?
So who or what is this beast?
Що це за жінка, яка сидить на звірові з об'явлення?
Is the woman who rides the beast of Revelation? My friends, you need to know the answer to these questions, because the prediction of this great superpower will affect your life and dominate the governments and economy of the whole world, as we'll see.
Друзі, ви повинні знати відповіді на ці питання, тому що ця наддержава вплине на ваше життя. Вона впливатиме на економіки і уряди всього світу. В сьогоднішньому випуску ми хочемо запропонувати вам дивовижну брошуру під назвою «Звір з об'явлення».
On today's program, we'll be offering you an inspiring, eye-opening booklet titled The Beast of Revelation.
Обов'язково запишіть наш номер телефону та адресу.
Be sure to write down the phone number and address.
Крім того, ви можете замовити цю брошуру на вебсайті, адресу якого бачите на своєму екрані.
You can also order this free booklet on our website, tomorrowsworld.org.
Просто попросіть брошуру під назвою «Звір з об'явлення».
Just ask for the booklet on the Beast of Revelation.
Друзі, чи варто нам очікувати в останній час пробудження стародавньої Римської імперії?
Friends, should we expect an revival of the ancient Roman Empire? Turn in your Bible to Revelation, the 17th chapter.
Відкрити в своїй Біблії 17 розділ Об'явлення. Тут апостол Іван розповідає про блудницю, яка сидить на символічному звірові з 7 головами і 10 рогами.
Here the Apostle John sees in vision a harlot riding a symbolic beast, 7 heads and 10 horns. Revelation 17, verse 3.
Об'явлення 17.3. І в дусі повів він мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала 7 голів і 10 рогів.
And I saw a woman sitting on a scarlet beast, which was full of names of blasphemy, having 7 heads and 10 horns. What is the meaning of the beast with 7 heads and 10 horns?
Що означає цей звір з 7 головами і 10 рогами?
We do not have to guess, because the Bible interprets the Bible.
Нам не треба гадати, тому що Біблія інтерпретує сама себе.
Let's read that in Revelation 17, verse 9.
Давайте прочитаємо Об'явлення 17.9.
Here is the mind that has wisdom.
Тут розум, що має він мудрість. 7 голів – це 7 гір, що на них сидить жінка.
7 heads are 7 mountains on which the woman sits. There are also 7 kings.
7 царів, 5 їх упало, один є,
5 have fallen, 1 is, and the other is not yet come.
другий іще не прийшов.
And when he comes, he must continue a short time.
А як прийде, то мусить він трохи пробути.
The beast that was and is not, herself also the eighth, and is of the seven, and is going to perdition.
І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибель. Тут ми читаємо про те, що голови являють собою гори.
Here we see the heads represent mountains.
В інших місцях Біблії гори є символом урядів або царств.
Elsewhere in the Bible, the symbol of governments or kingdoms. But these 7 heads also represent 7 successive kings.
Але ці голови також являють собою 7 царів, які царюватимуть один за іншим.
They are revivals of the original kingdom. In our free booklet that we're offering today, we have a chart comparing 4 parallel biblical accounts of the historic and future kingdoms.
Вони – відродження споконвічного царства. В нашій безкоштовній брошурі, яку ми пропонуємо вам сьогодні, є таблиця, в якій ми порівнюємо 4 біблійних погляди на ці колишні і майбутні царства.
Most Bible scholars are familiar with the comparison of Daniel chapter 2, Daniel chapter 4, Revelation chapter 13, and Revelation chapter 17.
Більшість теологів знають про порівняння 2 і 3 розділу книги Даниїла і 13 і 17 розділу Об'явлення. Як нам дізнатися порядок цих історичних царств?
How do we know the sequence of these historic kingdoms? The prophet Daniel, under God's inspiration, interpreted Nebuchadnezzar's dream of a great image with a head of gold.
Пророк Даниїл під Божим натхненням витлумачив сон Навуходоносора про боввана з золотою головою.
We read about that in Daniel 2, verses 36 through 45.
Ми можемо прочитати про це в книзі Даниїла 2, 36, 45. Даниїл сказав царю Навуходоносору: «Ти голова, що з золота».
Daniel told King Nebuchadnezzar, "You are the head of gold." Daniel 2, verse 38.
Даниїла 2, 38.
God revealed to ancient King Nebuchadnezzar of Babylon that he was the head of gold, representing the historic Babylonian Empire.
Бог відкрив древньому цареві Вавилону Навуходоносору, що він – золота голова, яка являла собою імперію Вавилону. Уві сні Навуходоносор побачив боввана із золотою головою, срібними грудьми і руками, бронзовим животом і стегнами, залізними гомілками і ногами частково з заліза і частково з глини.
Nebuchadnezzar's dream revealed an image with a head of fine gold, its chest and arms of silver, its belly and thighs of bronze, its legs of iron, its feet partly of iron and partly of clay. What empires or kingdoms did this image symbolize?
Про які імперії говорить цей пам'ятник?
The prophet Daniel told Nebuchadnezzar that the head of gold represented him and his empire, the Babylonian Empire.
Пророк Даниїл сказав Навуходоносорові, що золота голова – це він і його імперія, Вавилонська імперія. Історія розповідає нам, що цю імперію замінила імперія персів і мідян.
Historically, this empire was replaced by the Medo-Persian Empire, represented by the chest and arms of silver, followed by the Greco-Macedonian Empire of Alexander the Great, represented by the belly and thighs of bronze.
Це срібні руки і груди. За ними йшла греко-македонська імперія Олександра Великого в образі бронзового живота зі стегнами.
The Roman Empire, represented by the legs of iron, the 10 toes on the two feet of iron mixed with ceramic clay, representing the revival of the Roman Empire.
Потім була Римська імперія, дві залізні гомілки. І закінчувалося все ногами з заліза і глини, майбутнім відродженням Римської імперії.
Історія підтвердила точність біблійних пророцтв.
History has proved the accuracy of Bible prophecy.
Ці імперії піднімалися і падали, як про це говориться в Біблії.
These empires have risen and fallen just as the Bible predicted. However, the very last empire has yet to rise.
Однак остання імперія ще не піднялася.
As we see from the image of Daniel, the second chapter, the 10 toes on the feet of iron made of ground clay represent the future revival of the Roman Empire.
Як ми бачимо в другому розділі книги Даниїла, 10 пальців на ногах із заліза і глини являють собою майбутнє відродження Римської імперії.
The symbolic beast of Revelation 13 and Revelation 17 also represent the Roman Empire.
Символічний звір з Об'явлення, розділи 13 і 17, також говорить про Римську імперію.
Several biblical have also identified the beast of Revelation as the Roman Empire.
Деякі коментатори Біблії також вважали, що звір з Об'явлення – Римська імперія.
This includes the New Catholic edition of Holy Bible, translated from the Latin, generally called the Douay-Rheims version.
В їх числі автори нового католицького перекладу Біблії, зробленого з латинської вульгати, відомого як переклад Дуей Реймс.
It makes this comment Revelation 11, quote, spoken of here seems to be the Roman Empire, as in chapter 13, end of quote.
Ось що в ньому говориться про звіра з Об'явлення 17.11. Цитую. «І звірина, що була і нема, і вона є восьмою і сьомою, і йде на погибель». Кінець цитати.
In other words, both the beast of Revelation 17 and the beast of Revelation 13 represent the Roman Empire.
Інакше кажучи, звір з 17 і з 13 розділу Об'явлення представляє Римську імперію.
This Catholic Bible also comments concerning Revelation 13, verse 1, as follows, quote, the picture of the first beast is based on the 7th chapter of Daniel.
Ця католицька Біблія також дає наступні коментарі щодо Об'явлення 13.1. Цитую. «Образ першої звірини ґрунтується на 7 розділі книги Даниїла.
This beast is the figure of kingdoms of the world, kingdoms founded on passion and selfishness, which in every age are antagonistic to Christ and seek to oppress the servants of God.
Цей звір – образ царств світу, царств, заснованих на егоїзмі і пристрасті, які в усі часи були проти Христа і гнобили слуг Божих. Імперський Рим був якраз такою державою».
Imperial Rome represents this power, end quote.
Кінець цитати.
My friend, Bible prophecy predicts an end-time superpower that will eventually dominate Europe and the Middle East.
Друзі, біблійні пророцтва говорять про наддержаву останніх часів, яка домінує в Європі і на Близькому Сході.
This superpower will be the revived Roman Empire, symbolized as the beast in the prophecies of Revelation and Daniel.
Ця наддержава стане відродженням Римської імперії, про яку символічно розповідається в пророцтвах Даниїла та Об'явленні.
Let's understand,
Ми повинні розуміти, що багато європейців дивляться на ЄС як на нову Римську імперію.
many Europeans envision the European Union as a new Roman Empire. Will the current European Union become the next Roman Empire?
Чи стане ЄС наступною Римською імперією? Регіональний редактор служіння «Світ майбутнього» Дуглас Корнейл у своїй статті під назвою «Тіні над Європою» написав наступне, цитую: «Сучасні лідери Європи досі намагаються об'єднати Європу на підставі римської моделі.
Regional editor Douglas Cornell the following in his article titled Shadows Over Europe. Quote, Europe's modern leaders are still trying to unite Europe on a Roman model. When the Treaty of Rome was signed in 1957, laying the foundation of European unity, the participants stated that we felt like Romans that day.
Коли Римський договір був підписаний в 1957 році і став основою об'єднаної Європи, то його учасники сказали, що вони відчували себе як римляни в той день.
We were consciously recreating the Roman Empire once more.
Ми знову свідомо відтворювали Римську імперію». Ці слова записані в книзі «Божий підпис» Джефрі на 190-й і 191 сторінках.
And that's from the Signature of God by Jeffrey, pages 190 to 191. After the decline and fall of the ancient Roman Empire in 476 AD, there have been 6 historic revivals.
Після падіння древньої Римської імперії в 476 році ми побачили 6 її історичних відроджень.
В Об'явленні 17.10 говориться про шосте відродження.
The sixth revival, Revelation 17, verse 10.
І сім царів, з яких п'ять їх упало, один є, другий ще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути.
5 have fallen, one is, the other has not yet come. Read that in your own Bible.
Прочитайте ці слова в своїй Біблії.
Many of you watching the program witnessed that powerful revival during World War II.
Багато хто з наших глядачів бачили це відродження в Другій світовій війні.
What nations represent the sixth revival of the Roman Empire?
Які народи стали частиною шостого відродження Римської імперії?
We'll answer that question in the next part of our program.
Ми відповімо на це питання в наступній частині нашої передачі, але спочатку я б хотів запропонувати вам дивовижну брошуру, яка розповість вам про підйом наступної Римської імперії.
But first, I'd like to offer you this amazing free booklet that will document the rise of the next Roman Empire. It's titled Of Revelation, Myth, Metaphor, or Soon Coming Reality.
Вона має назву «Звір з об'явлення. Міф, метафора чи прийдешнє майбутнє». Ця брошура допоможе вам не тільки зрозуміти звіра з об'явлення, а й наддержаву, про яку йдеться в сьомому розділі книги Даниїла.
This book understand not only that described in the Revelation, but the same described as the beast in Daniel, the 7th chapter.
Бовван Навуходоносора з другого розділу Даниїла також пророкує про пришестя цієї наддержави останніх часів.
Nebuchadnezzar's image of Daniel, 2nd chapter, also predicts this end-time superpower. You need to understand these major discussed in Daniel 2, Daniel 7, Revelation 13, and Revelation 17.
Ми повинні розуміти ці важливі пророцтва, про які йдеться в Даниїла 2, 7, 13 та в Об'явленні 17. Щоб зрозуміти ці важливі пророцтва, ми намалювали таблицю в нашій брошурі, яка допоможе вам порівняти різні особливості цих бачень.
To understand these major prophecies, we have a chart in our free booklet compares the characteristics of these visions.
В першій колонці йдеться про пам'ятник з другого розділу книги Даниїла, в другій – про чотирьох звірів з Даниїла 7, в третій – про семиголового звіра з Об'явлення 13, в четвертій – про блудницю на багряному звірі з Об'явлення 17.
The first column describes the image of Daniel 2. The second column describes the four beasts of Daniel 7. The third column describes the seven-headed Revelation 13. The fourth column describes the harlot riding the scarlet beast of Revelation 17. The final two columns
Останні дві колонки говорять про символічне значення та історичне втілення.
symbolic meaning and historic fulfillment.
Ця безкоштовна брошура називається «Звір з об'явлення».
This free booklet of Revelation.
Багато хто намагався знайти цього загадкового звіра.
Many scientists tried in vain to identify this mysterious beast. Who is it?
Хто він? І хто та жінка, що сидить на ньому?
And who is the woman riding the beast?
Наша захоплююча брошура дасть вам відповіді на ці запитання.
Exciting free booklet on the beast these questions.
Просто візьміть телефон і замовте свій безкоштовний примірник.
Pick up the telephone right now. Request your free copy.
Попросіть брошуру про звіра з об'явлення.
Just ask for the booklet on the Beast of Revelation.
Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому вебсайті, адресу якого ви бачите на екрані, або отримати її через наше регіональне представництво.
You can also order this booklet on our website, tomorrowsworld.org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно, вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам.
Go to tomorrowsworld.org or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World Magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в значення життя.
Tomorrow's World Magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the meaning of life itself.
«Світ майбутнього».
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз.
Now.
In the first part of our program, we saw that the powerful Roman Empire virtually ruled the world for more than 500 years.
В першій частині нашої передачі ми говорили про те, що давня Римська імперія керувала світом протягом 500 років.
Because of corruption, immorality, and oppression, the empire declined and fell in 476 AD.
Через корупцію, аморальність і гніт імперія впала в 476 році.
We briefly discussed 5 of 7 revivals that took place the fall of Napoleon in 1814 AD.
Ми коротко обговорили 5 із 7 відроджень, які закінчилися падінням Наполеона в 1814 році.
What constituted the sixth revival?
З чого почалося шосте відродження? З домінування Італії та Німеччини.
The sixth revival was led by dominance of Italy and Germany, ending in the Hitler-Mussolini Axis.
Все це вилилося в союз Гітлера і Муссоліні. Джон Оглен, автор нашої безкоштовної брошури «Звір з об'явлення», пише на 24-й сторінці наступне, цитую: «Бажаючи відновити славу нації, Муссоліні почав шукати місця для завоювань.
John Oglen, the author of our free booklet, Beast Revelation, writes this on page 24, quote, "Anxious to restore glory, Mussolini looked for places to conquer. Ethiopia, whose armies had routed the Italians out of East Africa in 1896, seemed like a prospect.
Ефіопія, чия армія вигнала італійців зі Східної Африки в 1896-му, здавалася йому легкою метою.
Mussolini's army successfully invaded Ethiopia in Somaliland.
Армії Муссоліні вдало втрутилися в Ефіопію із Сомаліленд.
In 1936, grandiosely proclaimed from the balcony of the Palace Venezia, after 15 centuries, the reappearance of the empire on the faded hills of Rome.
В 1936-му він проголосив з балкону Палацу Венеції. Після 15 століть на священних пагорбах Риму знову з'явилася імперія. Після цього Муссоліні вклав союз з Адольфом Гітлером, який керував Німеччиною з 1933 року, тим самим створивши вісь Рим-Берлін, яка разом пішла на Другу світову війну.
Mussolini then proceeded to enter into an alliance with Adolf Hitler, ruler of Germany since 1933, and resulting in the Rome-Berlin axis of World War II. This sixth attempt at uniting Europe by reviving the concept of Imperial Rome went down in flames Germany in 1945.
Шоста спроба об'єднати Європу, воскресивши концепцію імперського Риму, пала в агонії в 1945-му. Це шосте з семи відроджень закінчилося в 1945-му.
Seven revivals ended in 1945.
Залишається лише останнє відродження Римської імперії.
Revival of the Roman Empire remains. This future revival will consist of 10 kings or kingdoms unified with symbolic beast.
Це майбутнє відродження складатиметься з 10 царів або царств, які об'єднаються під символічним звіром. Навіть сьогодні ЄС – це ієрархічна основа країн, яким підкоряються інші.
Today, the European Union features a hierarchical core of nations which peripheral are subject to decisions.
Німеччина є найсильнішою країною з економічного боку і має сильні позиції в Союзі.
Germany is the strongest nation economically and exerts powerful leadership.
Одне дослідження, проведене в 2014 році, стверджує, що зараз Німеччина є найулюбленішою країною в світі.
One survey in 2014 reported that Germany is now the world's favorite nation.
Цитую: «Схоже, Німеччина стала найбільш шанованою країною в світі.
Germany, it appears, is the most respected country in the world.
Згідно з індексом національних брендів, Німеччина змістила з першого рівня колишнього чемпіона Америку».
According to the Nation Brand Index, Germany deposed the reigning champion, the United States.
Кінець цитати. Це слова зі статті Reuters від 17 листопада 2014 року.
Quote. That's from Reuters, November 17, 2014. My friends, watch developments in Europe.
Друзі, стежте за подіями в Європі.
Consider the rise of the next world superpower.
Подумайте про підйом наступної держави.
10 give their power and authority to the beast, as it tells us in Revelation 17, verse 12.
10 царів віддадуть свою славу і силу звірові, як про це йдеться в Об'явленні 17:12. Зверніть увагу на часові рамки цього останнього відродження.
Of this final revival, Revelation 17, verse 14.
Об'явлення 17:14. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх.
These war with the Lamb, and the Lamb will overcome them.
Бо він Господь над панами та цар над царями.
For he is Lord of lords and King of kings, and those who are with him are called, chosen, and faithful.
А ті, хто з ним, покликані і вибрані, і вірні.
Ця наддержава останнього часу спробує боротися з Агнцем, Ісусом Христом, під час Його пришестя.
This end-time superpower will attempt to fight the Lamb, Jesus Christ, at his coming.
А це, в свою чергу, означає, відбудеться прямо перед поверненням Месії, Ісуса Христа.
The time setting of this revival before the return of the Messiah, Jesus Christ. This end-time military machine will fail in its war against Christ.
Ця військова машина зазнає поразки у війні з Христом.
The King of Kings will conquer and overcome this final worldly system.
Цар над царями підкорить і переможе цю останню світову систему. Христос восстановить своє царство на землі.
Christ will establish his kingdom here on earth.
Пророцтво Даниїла, яке ми читали раніше, розповідає про велике каміння, яке розіб'є ноги боввана.
Read earlier, stone smashed image.
Як ви пам'ятаєте, боввана з другого розділу книги Даниїла, який являв собою імперії, які правили світом.
Represented world ruling empire. The head represented the Babylonian Empire.
Золота голова – Вавилонська імперія.
The chest and arms of silver represent the Persian Empire.
Срібна – руки і груди – імперія персів і мідян.
The empire that was followed by the Greco-Macedonian Empire, Alexander the Great, represented by the belly and thighs of bronze.
За нею настала черга греко-македонської імперії Олександра Великого. Бронзовий живіт і стегна.
Then the Roman Empire, represented by the legs of iron.
Потім була Римська імперія, дві залізні гомілки
The 10 toes of iron and clay represent a future revival of the Roman Empire.
і 10 пальців на ногах із заліза і глини. Це майбутнє відродження Римської імперії. Ноги є прообразом останніх 10 царів або царств відродженої Римської імперії.
10 kings or kingdoms of the Roman Empire.
Але що очікувати надалі в цій пророчій низці подій?
Sequence.
Даниїл дав відповідь цареві Навуходоносорові.
Revealed the answer to King Nebuchadnezzar. Turn in your Bible to verse 34.
Відкрийте в своїй Біблії Даниїла 2:34.
You watched while a stone was cut hands, which struck the image on its feet of iron and clay, and broke them in pieces.
Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та з глини, і розтрощив їх.
Then the iron, the clay, the bronze, the silver, gold were crushed together and became like chaff from the summer threshing floors.
Розтрощилося залізо, глина, мідь, срібло. І золото зробилося, як полова з току жнив.
The wind carried them away so that was found.
А вітер їх розвіяв, і сліду не залишилося від них.
The stone that struck the image became a mountain and filled the whole earth.
А камінь, що вдарив боввана, став великою горою і наповнив усю землю.
What did that stone represent?
Прообразом чого є цей камінь?
That stone, my friends, represents God, you have been praying for.
Друзі, цей камінь є прообразом майбутнього Царства Божого, про яке ми так молимося. Даниїл пояснює значення цього каменю в 44-му вірші.
Daniel explained verse 44. And in the days of the king, the God of heaven will set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be let to other people.
А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові.
It shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever.
Воно потовче і покінчить всі ті царства, а само буде стояти навіки.
Inasmuch as you saw that the stone was cut out of the mountain without hands, that it broke in pieces the iron, the bronze, the clay, the silver, and the gold.
Бо ти бачив, що згори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото.
The great God made known to the king what will come to pass after this.
Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім.
The dream is certain, and its is sure.
А сон цей певний, і певна його розв'язка.
Yes, the kingdom stands forever.
Так, це саме царство стоятиме вічно.
That kingdom will be the kingdom of God, ruled by the King of Kings and Lord of Lords.
Це царство, царство Боже, на чолі з царем царів і Господом панів.
He will conquer all the worldly supremacies and powers, and he will replace them with his glorious kingdom.
Він підкорить всі світові держави і управління і замінить їх своїм славним царством. Це радісна звістка, яку ми очікуємо і про яку молимося щодня.
That's the good news we all look forward to pray daily. Your kingdom come.
Нехай прийде царство Твоє. Друзі, ви повинні вивчати Біблію, щоб не бути обдуреними спокусами цієї майбутньої наддержави.
My friends, you need to study your Bible so that you will not be deceived by the enticing temptations of the superpower.
Книга Об'явлення говорить нам про наддержаву останнього часу, на якій буде сидіти блудниця.
Revelation reveals an beast of the Lord ridden by a harlot.
Що це за звір і жінка, що сидить на ньому?
Who is this who rides the beast? You need to study your Bible so that you will not be enslaved by the mark of the beast.
Ви повинні вивчати Біблію, щоб не опинитися з міткою звіра.
Your stake.
На кону ваше майбутнє.
You need to understand the mysterious mark of the beast of the number 6 mentioned in Revelation verses 17 and 18.
Ви повинні зрозуміти загадкову мітку звіра і значення числа 666, про яке говориться в Об'явленні 13, 17, 18. Ця безкоштовна брошура «Звір з об'явлення» допоможе вам зрозуміти ці питання.
Our free book, Revelation, will give you that understanding.
Ви повинні прочитати її.
You need this free booklet.
Зателефонуйте нам прямо зараз.
Call now.
Щоб замовити цю брошуру, відвідайте наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані.
To request the following at tomorrowsworld.org.
Заходьте на наш сайт.
Go to tomorrowsworld.org.
Книга Об'явлення говорить нам про наддержаву останнього часу.
The Book of Revelation reveals an superpower. This final revival of the Roman Empire under the dynamic leadership of the beast will have military might, thinking it can even destroy Christ's army.
Це останнє відродження Римської імперії під керуванням звіра буде мати таку військову міць, що навіть спробує знищити армію Христа. Але Об'явлення 18 також говорить нам і про економічну силу звіра.
Revelation 18 also reveals economic power of the beast. This superpower system is characterized by its carnal, worldly lust for power and glory, and its support of pagan religion and the woman who rides the beast.
Ця наддержава буде жадати світових потіх і слави. Вона підтримуватиме поганську релігію разом із жінкою, що сидить на звірі.
God reveals the worldwide scope of economic supremacy of the system.
Бог відкриває нам економічну перевагу цієї системи в Об'явленні 18.3.
Revelation 18 and verse 3. For all the nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication.
Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили,
The kings of the earth have committed fornication with her, and the merchants of the earth have become rich through the abundance of her luxury.
а земні купці збагатіли від сили розкішної його.
Yes, this superpower will replace the United States and any other pretenders for world power, economic dominance, and influence.
Так, ця наддержава затьмарить Америку та інших претендентів на місце світового лідера.
We've been warning the Western nations that unless they repent of their materialism, idolatry, immorality, and sinfulness, God will judge them publicly.
Ми попереджали західні народи про те, що якщо вони не покаються в своєму матеріалізмі, ідолопоклонстві, аморальності і гріху, Бог судитиме їх.
At one time, my friends, the United States was the world's greatest creditor nation.
Одного часу Америка була найбільшим кредитором. Вона надавала мільярди доларів іншим народам.
It loaned billions of dollars to other nations. Now the United States is the world's greatest debtor nation.
Тепер Америка є найбільшим боржником. Вона бере в борг у інших країн.
It must borrow from other nations. According to Forbes magazine, the United States, quote, has the most debt of any country in absolute terms, an estimated $14 trillion in general government double the debt of second place Japan.
Згідно журналу Forbes, США, цитую, мають найбільший борг в абсолютних цифрах, який складає близько 14,6 трильйонів доларів. В державному форматі вдвічі перевищуючи борг Японії, борг США виріс на 10 трильйонів за останні 10 років.
United States debt has grown $10 trillion in the last decade, end quote.
Кінець цитати.
З часу появи цієї статті у Forbes в 2013 році борг США перевалив позначку 18 трильйонів.
Since that report by Forbes in 2013, the total U.S. public debt passed the $18 trillion mark time on November 28, 2014.
Це сталося 28 листопада 2014 року. Нова наддержава буде домінувати в світовій економіці.
Will dominate the world economy. Its military will even fight against Christ in what is called the Battle of Armageddon.
Її військова міць виступить проти Христа в битві за Армагеддон.
Christ will conquer and destroy these evil nations.
Христос і його армія підкорить і знищить ці злі народи. Ви можете прочитати про їх покарання і знищення в Об'явленні 16, 12, 16 і в Об'явленні 19, 11, 21.
Punishment and destruction in Revelation 16, verses 12 to 16, 19, verses 11 through 21.
Друзі, ми знаємо на підставі біблійних пророцтв, що в майбутньому з'явиться сильний релігійний лідер, який буде здійснювати неймовірні чудеса.
We know from Bible prophecy there will be a powerful religious leader in the future who will perform dramatic miracles. That leader will impact all over the world.
Цей лідер порушуватиме релігійність у всьому світі.
Read that in Revelation 13, verse 11.
Прочитати про це в Об'явленні 13.11. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила як змій.
Saw another beast coming up out of the earth. He had two horns like a lamb, and spoke like a dragon.
І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вздоровлена була її рана смертельна.
All the authority of the beast in his caused the earth and those who dwell in it the deadly wound.
І чинить вона великі ознаки, так що і вогонь зводить з неба додолу перед людьми, і зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе.
He performs great signs, so that he even makes fire come down from heaven on the earth in the sight of men. And he deceives those who dwell on the earth by those signs commanded to do in the sight of the beast.
Цей майбутній релігійний лідер обдурить мільйони, якщо не мільярди людей, створюючи оманливі чудеса.
This leader will deceive millions, if not billions of people by false miracles.
Друзі, ви повинні уникнути обману.
Friends, you need to avoid deception. Request our exciting and revealing free booklet, The Beast of Revelation, Myth, Metaphor, or Soon-Coming Reality.
Замовте нашу дивовижну безкоштовну брошуру під назвою «Звір з об'явлення. Міф, метафора або прийдешнє майбутнє».
Listen to these chapter headings.
Ось які розділи є в ній. Рим – колишній і майбутній повелитель світу.
Rome, ancient and future master of the world.
Відкриття звіра з об'явлення.
The Beast of Revelation revealed. The Beast's mysterious mark.
Загадкова мітка звіра. Ця брошура дасть вам біблійну та історичну інформацію, яка допоможе вам зрозуміти звіра, про якого йдеться в книзі Об'явлення і в книзі Даниїла.
This booklet will give you the biblical and historic information you need to understand the beast described in Revelation and Daniel. The beast of Revelation is identified to him mysterious mark.
Цьому звірові притаманна загадкова мітка.
You need to understand the mark of the beast.
Ви повинні розуміти мітку звіра.
The beast is also identified by a number, 666.
Крім того, у звіра є число 666.
What is the meaning of this number?
Що означає це число? І що це за жінка, яка сидітиме на звірові?
Who is the woman who rides Our free booklet will give you the answers.
Ця безкоштовна брошура дасть вам відповіді.
Here in the center is the chart comparing the symbolic meaning and historic fulfillment of Daniel chapters 2 and 7, Revelation 13 and 17.
В ній ви знайдете таблицю, в якій повторюється символічне значення та історичне втілення 2 та 7 розділу книги Даниїла, а також 13 та 17 розділу Об'явлення. Ця брошура допоможе вам розібратися в біблійних пророцтвах.
Help you in your study of Bible prophecy.
Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе у чомусь.
No cost or obligation. Pick up the telephone right now and request your free copy.
Тому візьміть свій телефон прямо зараз і замовте свій безкоштовний примірник.
Just ask for the booklet titled Revelation.
Просто попросіть брошуру під назвою «Звір з об'явлення». Крім того, ви можете замовити цю брошуру на нашому сайті, адресу якого бачите на екрані, або звернутися в наше регіональне представництво.
You can also order this booklet on our website, tomorrowsworld.org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Ви можете замовити цю брошуру абсолютно безкоштовно.
Absolutely free.
Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання.
No cost, obligation. To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Для того, щоб замовити її, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам.
Go to tomorrowsworld.org.
Org. Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
To Tomorrow's World Magazine, timely articles, and unique insights on today's important issues.
Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в значення життя.
Tomorrow's World Magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
«Світ майбутнього».
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз. В сьогоднішній передачі ми побачили, що древня і могутня Римська імперія правила світом протягом 5 сотень років.
On today's we saw that the ancient and powerful Roman Empire virtually ruled the world for more than 500 years.
Римські легіони завоювали території, що оточують Середземне море.
Roman legions dominated territory surrounding the Mediterranean, even invaded what is now Great Britain.
Вони навіть втрутилися на територію сучасної Великобританії.
Roman ruins are evidence of its occupation.
Руїни римської епохи явно говорять про це.
Even today, you can see the remains of Hadrian's Wall, of measure by the Romans 73 miles across central Britain.
Навіть сьогодні ви можете знайти залишки валу Адріана, захисної споруди, що простягнулася на 120 кілометрів через центральну Британію.
The Antonine Wall, built around 142 AD, extended 39 miles across central and represented the northernmost frontier of the Roman Empire.
Вал Антоніна, який побудували в 142 році після Різдва Христового, протягнувся на 63 кілометри через Шотландію. Це була північна межа Римської імперії.
The next Roman Empire will exercise its economically, politically, and militarily.
Наступна Римська імперія буде сильною економічно, політично і у військовому плані.
As we read earlier in Revelation 3, this new superpower produce special wealth to those nations which submit to it.
Як ми вже читали в об'явленні 18.3, ця наддержава забезпечить багатством ті народи, які підпорядковуватимуться їй.
For all the nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication.
Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи,
The kings of the earth have committed fornication with her, and the merchants of the earth have become rich through the abundance of her luxury.
і земні царі з ним розпусту чинили. А земні купці збагатіли від сили розкошної його.
Notice, my friends, the very next verse gives a sobering warning to you and me, Revelation 18 and verse 4.
Друзі, зверніть увагу на наступний вірш, який попереджає нас з вами. Я говорю про об'явлення 18.4. І почув я інший голос із неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його.
I heard another voice from heaven saying, Out of her, my people, share in her sins, lest you receive of her plagues. For her sins heaven, and God has remembered her iniquities.
Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його».
My friend, make sure
Друзі, переконайтеся в тому, що ви йдете в одному напрямку з Богом. Постійно пильнуйте і моліться, як про це говориться в Писанні Євангелії від Луки 21:36.
watch and pray always, as it tells us in Luke 21, verse 36. God will protect those who reject the of the beast, and he will protect those who remain the returning King of Kings and Lord of Lords, Jesus.
Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Бог захистить тих, хто відкине мітку звіра. Він захистить тих, хто буде вірний прийдешньому пану над панами та царю над царями, Ісусу Христу.
Every year brings us closer to the second coming of God on earth. We look forward to tomorrow's world and the universal peace and prosperity for all nations.
З кожним роком ми підходимо все ближче і ближче до другого пришестя і Царства Божого на землі. Ми з нетерпінням очікуємо світу майбутнього, в якому буде мир і процвітання для всіх народів.
Thank God that he will conquer the rebellious evil of this world. As we read in Revelation 17 and verse 14, these will make war with the Lamb, and the Lamb will overcome them.
Слава Богові за те, що Він підкорить бунтівні і злі царства цього світу, як ми читали в об'явленні 17:14. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо Він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним, покликані і вибрані і вірні.
For he is Lord of lords and King of kings, and those who are with him are called, chosen, and faithful.
Друзі, моліться про те, щоб бути з Христом, коли Він повернеться на цю землю, а також про прийдешнє царство.
My friends, pray that you will be with Christ on earth. Pray for the To come.
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник нашої дивовижної брошури під назвою «Звір з об'явлення».
Be sure to join us every week on Tomorrow's World.
Також дивіться щотижня наші передачі. Ми з Родериком Мередітом і надалі ділитимемося з вами навчанням Ісуса Христа, дивовижними пророцтвами останнього часу і їх значенням.
Roderick Meredith and I will continue to share with you the teachings of Jesus Christ, exciting end-time prophecies, and their meaning.
Також не забувайте про наших колег Воллеса Сміта і Рода Кінга, які ділитимуться з вами дивовижними істинами Біблії, істинним сенсом життя і пророцтвами про світ майбутнього.
We invite you to join our colleagues, Wallace Smith and Ron King, who also share with you the awesome truths of the deeper meaning of life, and the prophecy of tomorrow's world. So be sure to join us again next week right here at this same time.
Дивіться нас на наступному тижні в цей самий час.
To view the Tomorrow's World telecast or request today's free offer, visit us online at tomorrowsworld.org. And remember to find us on Facebook and be sure to follow us on Twitter. The preceding program is produced by the Living Church of God.